Хочете, щоб ваша дитина виросла щасливою та впевненою? Запам'ятайте одну просту річ. До чотирьох років вона має стати соціально бажаною. І це ваша відповідальність. Поясню максимально просто. Правильно, то називається первинна соціалізація. Її основи закладаються до чотирьох років і закріплюються до шести. Уявіть, що трирічна дитина – це половина десь шляху первинної соціалізації. І ви берете цю дитинку в громадське місце, там гральний майданчик, в гості, недільна школа. Питання, чого ви хочете для дитини? Про себе забудьте, от для дитини. Ви хочете, щоб дитинка могла взаємодіяти з іншими дітьми і дорослими так, щоб діти приймали її і хотіли гратися з нею, а дорослі ж були раді її бачити і ставились до неї належним чином. Так? Але якщо ваша дитина – це некероване, вперте чудовисько без тормозів, через те, що ви боїтесь дисциплінувати її або не знаєте, як це правильно робити. Що тоді? Вона буде стикатися лише з відторгненням з боку інших дітей і фальшивими посмішками крізь зуби від батьків і дорослих. Таким чином, ви кидаєте вашу дитину в світ, де кожне обличчя, яке вона зустріне, або вороже, або брехливе. І це навряд чи сприятиме її психічному здоров'ю чи добробуту. Це справжній квиток у майбутнє з низькою самооцінкою, проблемами в спілкуванні та постійним відчуттям самотності. А дитинка тільки починає шукати своє місце в соціумі. Виявляється, через брак дисципліни ви максимально ускладнили її подальший розвиток. Дякую, мамо. Дякую, бабуся. Дякую, тато, що не зупинив цих двох. Не бійтеся дисциплінувати. Успішна і доросла ваша дитина навіть не збереже цих спогадів з раннього дитинства. Базові правила поведінки – навчити, що таке повага, співпраця та вічливість. Але якщо дитина цього не проявляє навіть до вас, то що вже очікувати по відношенню до оточуючих? Пам'ятайте, перші три-чотири роки вирішальні.